Ну, а наступна команда виступає зі своїм фрістайлом. Це Ляпас з Тернополя.
Доброго вечора, Львів!
Вечір!
Вас вітає команда КВН «Ляпас», місто Тернопіль. Ви думаєте, що я вийшов шариком? Як то кажеться, в новому місті, в новій лізі, в новому залі. Якщо випустите шарик.
То він наверняк впреться в стелю.
Команда КВН «Ляпас», ми поїхали!
Ну що ж, друзі, зразу розпочинаємо знайомство з батьками.
Я не хочу, я не піду, пусти мене.
Добрий день, мене звати Свята, я тепер буду жити з вами.
Пусти мене.
Розмова хлопця з дівчиною.
Коханий, там вийшов новий фільм. Йдемо в кінотеатр.
Який кінотеатр, йду з пацанами на пиво, кінець кінців футбол повтикати.
Вічно твій футбол, вічно твої пацани. Я хоч раз хочу кудись з тобою піти.
Вічно твоє кіно.
Ну подивись, в мене півгрупи ходила. Ленка ходила, Свєтка ходила, Катька ходила. Навіть та заучка Машка і то ходила, а я ще не ходила.
Тихо, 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 заспокойся, все нормально, йдемо в кіно, але після того йдемо до мене.
А чого це зразу до тебе?
Бо Ленка ходила, Катька ходила, півгрупи твої ходило.
Що ж, друзі, в нас ряд сімейних мініатюр. Прибирання в сім'ї.
Мам, мам, а де тряпка?
Походу, що з роботи не прийшов.
Și noi cântăm cu dânsa, hopa, țunia, țunia, hopa.
Рівноправство в сім'ї.
Сину, вали спати!
Батя, закрий рот!
Та ладно ж.
Și noi cântăm cu dânsa, hopa, țunia, țunia, hopa.
В багатодітній сім'ї.
Синку, скажи, будь ласка, ти вже вечеряв?
Ні, мамо, не вечеряв.
То вже не будеш.
Și noi cântăm cu dânsa, hopa, țunia, țunia, hopa.
Випадок на зупинці.
Де та маршрутка?
Синку! Купи дівчинці квіточку.
Бабцю, дякую, я взагалі на друга чекаю. Ні, дякую.
Боже, понарозводили, що того тих того. Синку, купи тому другові квіточку.
Бабцю, друг нормальний.
Фух, слава Богу. Синку, купи нормальному другові пива.
Бабцю, ви мене достали, я вам зараз носа вломлю, розумієте?
Боже, бабчі носа, синку, купи біту бабці легше носа ломати.
Червона шапочка в сучасній інтерпретації.
Бабцю, бабцю, а чого у вас такі великі вуха?
Що-що?
Вуха питаюся, чого такі великі?
Що ти хочеш у мене?
Бабцю, я питаю, чого у вас такі великі вуха?
Що?
Бабцю, вам пенсію принесли.
Кіко.
1,5.
Ого.
Бабцю, дайте 200 гривнів.
Що-що?
Та йдіть нах.
Ну дуже бідний хлопець запросив свою дівчину в кіно.
Блін, ну третя година. Вже третя година йде. Ну де вона ходить? Ну скільки можна її вже чекати? Це я вже не знаю. О, кохана, як там фільм?
Отак во. Ну що ж, друзі, на кінець переносимося на кастинг конкурсу красоти «Міс Львів!» Оплески!
Шавік, витягни руку з писка!
Добрий день, ви Галина, я бачу, так?
Добрий день, я Гая.
Добре, Гая, скажіть мені, ви прийшли до нас на кастинг?
Ні, я поїхала на фіві.
Галино, скажіть, дивіться, ви хочете взяти участь в конкурсі красоти Міс Львів, так?
Ні, я хочу перемогти. Шавік, плюнь в око!
Галино, станьте, будь ласка, на своє місце. А ви наших конкурсанток взагалі бачили?
Так, бачила, двох в лікарню повезли, третю Шавік доїдає. Шавік, плюнь в око!
Та, ну, Галино, скажіть мені, дивіться, у вас талант взагалі є?
Є, я можу розібрати трактор МТЗ-82 з трактористом і скласти без. Шавік, плюнь в око, кажу тобі, вона залазна!
Галино, встаньте, будь ласка, на місце. Скажіть мені одне, у нас останній конкурс відповіді на запитання. Наприклад, що ви готові зробити для України?
Я готова вийти на Майдан. І якщо пуя в лоб, то пуя в лоб. Шавік, плюнь в око, кажу тобі!
Бачу, у вас в залі дуже багато присутніх сьогодні дівчат. Дівчата, вам моя порада. Ви сьогодні, напевно, підете всі на дискотеку після КВНу. І якщо до вас підійде, ну капець, який страшний хлопець, то ведіть його зразу за клуб. Бо, як казала моя баба, в темноті всі бики на одне рило. З вами була команда КВН «Ляпас», місто Тернопіль!
Команда КВН «Ляпас», місто Тернопіль!